Таку от запропонувати задачу. Наприклад, у вас є там полудень 12:00, так? Значить, за першу хвилину до полудня ви кладете в ящики, у вас багато шарів таких є, і ви кладете в ящики шари з номерами від 1 до 10. І виймаєте один шар. От. За півхвилини перед полуднем ви кладете від 11 до 20 і виймаєте шар з номером 2. За 1/3 хвилину ви кладете від 21 до 30 шар, від 21 до 30 шар, і виймаєте третій шар. Скільки останеться шарів в цих ящиках на момент полудня? Натуральні числа. Натуральні числа використовуються для лічби, рахування, тобто рахувати якісь предмети, от, а також для нумерації. Позначаються буквою такою N. Це повна множина додатніх цілих чисел. Цілих чисел. Це повна множина додатніх цілих чисел. І вони мають такі властивості. Це властивість впорядкування. От. Це коли у вас впорядкування. Це коли у вас, наприклад, є m більше якогось m. От. Коли m дорівнює, що це m додати якесь x, а це x, а це x є будь-яке з цієї множини, будь-яке число з множини натуральних чисел, тобто додатнє і ціле число. І друга властивість – це повне впорядкування. Повне впорядкування – це коли з всієї множини від одиниці до нескінченності можна вибрати любу підмножину, там, множину, і в ній ви завжди знайдете найменше число. Це називається властивість повної впорядкованості. Так, послідовність.
Послідовність – це функція, в якому аргументом виступає множина натуральних чисел. Замість f від n записують fn, от під яким розуміють скорочений запис виписаних один за одним членів послідовності, починаючи з першого. Тобто F1, F2, F3 і так далі до Fn. Вони можуть бути записані в явному вигляді, як послідовність, наприклад, послідовність простих чисел. Так? От. Також можуть бути записані як формулою, тобто з формули буде відомо кожне наступне значення цієї послідовності, і може записано бути рекурентно. Тобто сама послідовність буде відома теж через формулу, але в яку буде входити попередній член цієї послідовності. Число c називається границею послідовності, якщо в деякому околі цього числа майже всі члени цієї послідовності. Інше <clears throat> означення послідовності – це коли число c є границею послідовності, якщо для будь-якого x відняти c по модулю менше якогось епсилон, де епсилон будь-яке додатнє число, і цю нерівність задовольняє будь-який член послідовності. Те саме, що ми зобразили графічно на прямій. От, зауважити, що якщо в нас є оця границя C, у нас є послідовність якась, то ця границя може не входити як член цієї послідовності, визначеної на множині натуральних чисел. Послідовність таку, що є якась відстань, от така от, наприклад, L на 2, L на 4, тобто L на 8, L ділимо на 16, L ділимо на 32, L ділимо на 64 і так далі. Тобто, от у нас є така послідовність чисел. Наприклад, графіку ми бачимо, що він, от, якщо у нас тут 64 одиниці, ну, до 64-го, так, то ми бачимо, що значення всі поступово знижуються і це все йде до нуля. Тобто це так інтуїтивно, видно інтуїтивно, і, звісно, <clears throat> можна написати отакий вираз, що границя оцієї от залежності 2 в степені n при n дорівнює до нескінченності, <clears throat> от, буде дорівнювати нулю. Тобто воно рухається до нуля. Між членами послідовності поставити знак плюс додавання, то ми получимо ряд. Тобто А1 додати А2, додати А3 і так додати АН. Це буде ряд. Тобто це така, можна сказати, нескінченна сума. От. Але <clears throat> в даному випадку ми можемо користуватися таким поняттям, як часткові суми. Тобто, ну, наприклад, S1 дорівнює просто А1. Тобто сума для значення 2, це частково, буде А1 додати А2, S3, звісно, А1 додати А2 додати А3 і Sn буде дорівнювати ці всі А1 додати і так далі, і додати АН. Часткових сум можна утворити послідовність S1, S2 і так далі до Sn. І ця послідовність буде мати границю. Ця границя і буде називатися сумою ряда. Тобто ряд буде сходитися до якогось значення суми. От, всі ми знаємо такі цікаві числа, як там корінь з 2, корінь з 7, там, наприклад, там синус 30 градусів і так далі. Тобто ми маємо такі числа, які є нескінченними дробами. І от геометрично, як ми можемо позначити це число? От у нас є, наприклад, пряма. Так? І у нас от ми вважаємо, що тут, ну, наприклад, число π. Теж нескінченний дріб. І ми хочемо провести якусь лінію, щоб визначити, от в цій точці це от є число π. Але π є нескінченність. Тобто це нескінченний дріб.
І скільки ми не будемо старатися точно попасти, прямою неможливо провести. Таким чином виникає парадокс, що якби точка ця може не існувати.
Ну і виникає питання, яким чином представити ірраціональне число як звичайне раціональне число. Тут нам на виручку приходить такий вчений Дедекінд, який нам показує, що якщо у нас є числова пряма, з нулем, у нас є метод такий перерізу. Наприклад, це лінія, яка перетинає числову пряму. І в нас є ця лінія ділить числову пряму на дві підмножини С1 і С2. Ці дві множини такі, що в множині С1 кожен квадрат елемента з множини С1 менший 2, а кожен елемент множини С2, він буде у нас більше 2. Це все на області раціональних чисел. Як у нас корінь з двох ірраціональне число, то в С1 і в С2 на цій області раціональних чисел тут немає самого більшого числа, тут немає самого меншого числа. Таким чином, оцей переріз, він в нас визначає оце число корінь із двох, яке є нескінченним дробом. Але таким чином він визначається як число на рівні з раціональним числом.
Історія числа π, вона демонструє, скажімо, уявлення про числа. У Архімеда як 377 поділити на 120. Проіснувало і у Птолемея таке число було. Потім Китай в 3 столітті нашої ери вони обчислювали методом фігури внутрішніх і зовнішніх багатокутників. І вони знайшли, що число π дорівнює 22 поділити на 7. Або 355 на 113. Тобто вони весь час намагалися піймати це число і вважали, що воно є таким закінченим якимось цілим. Ну і змагалися, щоб вичислити це число. От методом оцих багатокутників вони визначали, що π більше 3,1401 і менше 3,27. От в таких межах. То в той час та наука ще не розуміла, що вона зіткнулася з таким феноменом обмеженого пізнання. Тобто, маючи ті поняття, які існують, неможливо пізнати це число. І тільки вже коли приходив у нас там 14-15 вік, тоді вже розуміють, що це число є нескінченним, починається так розуміння, а значить нескінченне можна зрозуміти нескінченними поняттями, тобто новими поняттями. У 1543 році математик Вієт, він записує як отаку рівність. Косинус 4 помножити на косинус π на 8, помножити косинус π на 16, помножити косинус π на 32 і так далі. Тобто це вже можна в 1059 році Валліс, це якби вчитель Ньютона, він вже записує 2 на 2, 4 на 4, 6, 8 на 8 і 1, 3, 3, 7, 7 і 9. Знову ж таки, він трошки вертається в те, що ділення цілих чисел, тобто їх добутків.